Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу максимально класний автомобіль на дуже гарній комплектації. Це у нас Volkswagen Passat CC 2008 року випуску. Авто було привезене з Європи, має одного власника в Україні, дуже гарний білий колір. Тут у нас 2 літра дизель на автоматичній коробці передач, маємо передній привід, 277 тисяч кілометрів пробігу. Ціна даного автомобіля складає 10 тисяч 290 доларів. По цьому автомобілі ми маємо дуже гарну передню оптику, є протитуманні фари, передні та задні парктроники. Ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Є повторювачі поворотників на дзеркалах. Зверху люк. Ось так виглядає задня частина цього авто. Ми маємо дуже вмісткий багажний відсік. Дійсно, авто максимально класно виглядає. Щодо комплектації цього автомобіля, ми маємо, зараз покажу, безрамочні вікна, декоративні ось такі накладки з дерева. Тут у нас в ідеальному стані комбінований салон шкіра плюс алькантара. Ось такий ось вмісткий задній ряд. Підігрів чотирьох сидінь, що дуже рідко зустрічається у таких автомобілів. Тут повний склопакет, електрорегулювання та підігрів зеркал. Тут у нас є електрорегулювання спинки водія. Салон тут також в ідеальному стані, ESP, автохолд, вибір режимів руху, комфорт і спорт, підігрів лобового скла, підігрів чотирьох сидінь, двозонний клімат, велика мультимедіа. Тут у нас є ось такий ось виїзний телефон. Дійсно, авто в максимально класному стані, на дуже гарній комплектації, приносить безліч цікавих класних емоцій. Я вам нагадую його ціну, вона складає 10 тисяч 290 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».